Люди, не бійтесь приймати вітаміни. Ми з вами ходячий коктейль із білків, жирів, кислот та мінералів. Вітаміни – це взагалі наші маленькі помічники, без яких організм працює як телефон на 1% заряду. Ви ж не боїтесь з'їсти огірок чи хліб, хоча, якщо чесно, у них зараз може бути більше сюрпризів, ніж користі. А ось у правильно підобраних вітамінах чиста вигода для здоров'я. Уявіть, що ваш організм – це машина, білки – це каркас, жири – мастило, вуглеводи – бензин. А вітамін – це вся електроніка, яка стежить, щоб мотор не перегрівся, фари світили, а кондиціонер не дув холодом у спину. Ну а без них що? Їдеш угору, моргаючи аварійками, і молишся, щоб не заглохнути. Тож давайте без страху і докорів, вітаміни потрібні. А я, як завжди, на зв'язку, якщо треба підказати, що пити, щоб не блищати, як пончик, а сяяти, як зірка. Пишіть мені, розберемося разом.